Закінчується 25-й рік, є багато проблем, багато викликів, і за великим рахунком їх можна поділити на там декілька категорій. Частина з них на цьому столі, частина з них в голові, частина в нашій з вами долі. Але якщо ми говоримо про проблеми, її можна поділити на дві складових. Проблеми, які пов'язані з обставинами непереборної сили, війною, економічною кризою, нашими партнерами тощо. Є проблеми, які породила влада, і є речі, які ми або зробили, або пропонуємо зробити для того, щоб вирішити ці проблеми. Пропоную отак іти по всім пунктам. Тут в нас з вами проблематика, тут те, що пропонує або зробила команда розумної політики. Я думаю, що це буде найбільш ефективна відповідь на запитання тим, хто дуже часто в якості ботів з Офісу президента пише, а що ви зробили? Ми, на щастя, зробили трохи більше, аніж зробила діюча влада. А частину того, що вони хотіли зробити для українського народу, загнавши його в, знаєте, під підлогу, під стелю, під ковдру, ми не дали їм зробити і не дамо, тому що геніальних ідей щодо підняття податків, щодо створення проблем для військових, щодо непідняття зарплат, в них багато, і з цими проблемами в головах треба боротися, з чим ми теж будемо займатися в 26-му році. Сподіваюся, лише в 26-му, тому що далі вони підуть в історію, в погану історію України, яку треба буде завершувати. Але це буде залежати і від вас. Поїхали!